Ну, в загальному, що чіпляєте, в принципі?
Ну, ми чіпляємо для нього, ось зараз, допустимо, у нас стоїть фреза, грядообразователь такий, який нагортає гряди під висівання майбутніх насінин. Ми цепляли на нього скобу для підкопування моркви. Будемо ось літом цепляти оприскувач, будемо кропити. Що ще таке? Культиватор цепляли, потім розкидач, добрив. На інший у нас ще є такі трактора, чіпляли копалку для цибулі, також все нормально працює, ніяких таких проблем не виникало. Ну,
А взагалі з плугами експлуатуєте чи ні?
ні, з плугами не диски ще чіпляємо.
Ага.
А так,
Ну, доволі таки великий список номенклатури <laughs> саме для такого трактора.
ну, це ще не все поки.
Це ще не все. Ну, далі буде. Ми можемо бачити трактор без крил. Я так розумію, з ними щось сталося. Трішки вони підводять.
Так, ну крила трошки мають слабке кріплення і вони, можна сказати, зразу відламуються. Коли їздити, трактор трошки жорсткий, і якщо їздити ось там з якоюсь більш-менш нормальною швидкістю, від вібрації вони починають лопати, ламатись кріплення. Тобто є така проблема, і на цьому все.
Подякуємо Віталію. Не показово, але потиснемо руку.